Всім привіт! І зараз ми з вами тут, в ХПІ. І ми хочемо з вами познайомитися з Інститутом енергетики, електроніки та електромеханіки. А зараз тут зі мною Томашевський Роман Сергійович, директор інституту. Доброго дня!
Привіт, Настя!
Розкажіть, будь ласка, більше про ваш інститут.
Наш інститут, по-перше, це потужний кадровий потенціал. Це більше ніж двісті п'ятдесят досвідчених і молодих викладачів, які на сьогоднішній день можуть е, суміщати свою педагогічну діяльність з практичною діяльністю на діючих підприємствах України і не тільки. По-друге, це потужна лабораторна база, а за яку наш інститут нещодавно отримав оцінки А на е, українській акредитації. І по-третє, що саме головне, наш інститут – це потужне студентське братство. Це студенти, які знають, як працювати, студенти, які розуміють, що їм треба робити, і які впевнено себе відчувають після того, як закінчують наш інститут.
О, дуже дякую. А в нас дуже затребувані спеціальності. Розкажіть більше про них.
Настя, на сьогоднішній день ситуація така, що е, е, такі прості речі, як світло, газ, тепло, знає кожен українець. Але що за цим стоїть дуже складна система, е, яка вибудована технічними фахівцями, знає не кожен. Ми випускаємо генерацію людей, яка будує нову енергетичну систему України. Тому питання щодо актуальності нашої професії не може виникати ніяких сумнівів. Саме головне, що треба розуміти, що енергетика була, буде завжди рушійною сили цивілізації. Тому енергетики – це будівники майбутнього.
А які е, можливості працевлаштування в наших випускниках?
Я вам скажу чесно, що на сьогоднішній день вони е, значно розширилися. Наші традиційні е, роботодавці, такі як е, Енергоатом, е, Обленерго, ДТЕК, постійно-постійно затребують нових і нових працівників. І це не тільки робітничі професії, це менеджмент, це керування, це облік і аудит. Але на сьогоднішній день виникає дуже багато малих підприємств, які працюють в сфері енергетики, тому що енергетика на сьогоднішній день переживає новий ренесанс. І ми маємо розуміти, кого ми готуємо і для чого ми готуємо. Як я сказав, наше підприємство завжди з нами. На сьогоднішній день у нас створена комісія, яка залучає всіх наших роботодавців до формування навчальних планів студентів, для того, щоб коли вони випускалися, вони були вже актуальні і готові для свого першого робочого місця.
А ви можете охарактеризувати наш інститут трьома словами?
Звичайно, це актуальність, стабільність і впевненість в майбутньому.
Дуже вам дякую, це було дуже цікаво. Шановні абітурієнти, обирайте Інститут енергетики, електроніки та електромеханіки. Тут є місце для кожного з вас.
До зустрічі!